Вітаю, друзі, слава Україні! перше березня. Сьогодні почали працювати в розсаднику. Розкриваємо потрошки ми площадки, трошки вітер, вон в теплиці розкриває у нас. Дивіться, такі є сосни, ялинки, велика кількість, три літра контейнери, висота їх там від двадцяти сантиметрів до сорока, є на штамбі частина. Може кому цікаво, нормальні ціни. Дивіться, отака от, отака от сосна. Це з менших. Є вищі, є на штамбі, є жовті, різні. Дуже багато сортів, видів. Не буду називати. Їх прекрасно і так всі знають. Так само ялинки на штамбі. Є молодші, є старші. Отак. Садіть, будь ласка, хвою. Гарно виглядає і зимою, і літом. Завжди маєте гарний колір на подвір'ї, свіжий вигляд. Отакі от. Мопс. Отакі мопсики. Ну і так далі. Які хочете. Що запрошую на сайт. Ціни там є. Асортимент. Так, вони перезимували прекрасно. Ми їх навіть не накривали. Там от поряд фундук накривався, жимолость теж не накривали. Така от метрова практично жимолость. Є менша. Така, це жимолость три літри контейнер. Там от поряд є літрова одна річка. Всього є багато. Все прекрасно перезимувало, так що запрошую на сайт. Разом до перемоги!